Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, двадцять сьоме квітня, і настав час для чергового відео, для зйомок чергового відео. Свої результати я вам минулого тижня не показувала. Минулий тиждень у мене був зовсім-зовсім не вишивальний. Я вишивала тільки понеділок і вівторок. А далі в мене трапився гіпертонічний криз, і до цього понеділка я не вишивала взагалі. От, з понеділка я вже почала потрошку вишивати, хоча стан мого здоров'я не покращився. От, але вишивати, не вишивати я не можу, і хочеться мені щось, щось таке хоч потрошечку, потрошечку вишивати. Тож, у мене є що показати вам за два тижні. І приступаємо. Перед собою ви бачите вже славнозвісний конвертик, в якому зберігається мій пластиковий проєкт. Це дванадцять іграшок. І наразі в мене є ось е, така іграшка. Це буде сніговик. І тут уже відшито більше тисячі хрестиків. Залишилось у мене відшити голову, зробити бек і трішки фрузелків. Фрузелків тут буде небагато. Ця іграшка пішла, ну, взагалі легко. Це я вишила за два, за два прийоми, за два дні, ну так, за два дні потрішки. І наразі такий ось прекрасний результат. Так, я навіть думала, що вийде в мене відшити у квітні повністю цю іграшку. Наразі я не знаю, як воно буде. Хвороба мене трошки здоров'я підкачало, і так, п'ять днів невишивальних – це досить таки багато. Так, цей тиждень я вже вишивала, і, і це добре. Потрошку вишивала, от, але, але вишивала так. Надіюсь, що все буде добре і буде більше моїх вишивальних просувань. Далі дуже мене порадували результати цього тижня. У мене є фініш, і фініш ось такого дзвіночка.
Я його оформлювала, збирала вчора ввечері, і сьогодні я його дозбирувала. Збирати мені допомагала моя доня, тому що не такий він легкий, як здається. Вишивати було нескладно і досить таки приємно, а от збірка, збірка важкувата, насправді. Ось такі ось дзвіночки. Ну, сам він, звичайно ж, дзвіночок вийшов дуже класний, але, ну, більше я не вишиватиму таких, таких дзвіночків. Всі вони дуже гарні, він є не один. Їх там, я не пам'ятаю, десь близько десяти, можливо, не пам'ятаю. Так, і вони всі дуже прекрасні, але більше я, ні, вишивати б я його вишивала, але збирати, ну, збирати важкувато, ну, не люблю я. Як виявляється, збірка не мій коньок, і це для мене проблематично і важкувато, але якщо ти вишиваєш, якщо ти щось робиш, звичайно, збирати треба. Так, що я хочу вам сказати по дзвіночку. По цьому. Перш за все, ось у нас є отаке прев'ю. І на прев'ю, так, ви бачите, біля ось цих дзвіночків блакитна бусина, блакитний бісерок і блакитна бусина. Що ми бачимо на схемі? На схемі ми бачимо ось бісерок у нас номер три бірюзовий, а бусина номер чотири, вона біла, біла перламутрова. І як мені треба було поступити, я не знаю. Ну, я так розумію, це не вибір кожного. Я ж зробила так, як вказано на схемі. Я зробила з біленькими бусинами. Ось так. Схема тепер мені вже не потрібна, я все це викину. Збірка дзвіночка все є. Як, що за чим покроково. Як вишивати, теж все розписано, досить таки детально і зрозуміло. Так що, в кого є бажання, вишивайте, але зразу попереджаю, що збірка непроста і важкувата. Щодо залишок. Залишки є. Я сьогодні максимально швидко хочу. Не знаю, як вийде. На залишку є один дзвіночок, їх було шість, а клиночків п'ять, тому у нас один дзвіночок є в залишку. Всі бісера, бусини, зараз я все дістану.
Так. Так, є ось кілька бусин, я відкинула прямо у коробочку сюди, який, ну, бракований, я б сказала, який мені не подобається, я його викину, він мені не потрібен. Так, а бісер залишився весь. У нас було три бісера, ось показую. І залишилися, так, все, саме менше у нас біленького прозорого, сімдесят вісім сто два, і буде він мені в запасах. Добре, дуже дякую виробнику, що підписує номер бісеру, це дуже приємно. І три види бусин. Блакитні, бірюзові і білі перламутрові. Теж їх всіх залишки є. Ось видно, якого, якого бісеру бусин більше залишилось, якого трохи менше, але залишки всі є. Єдине, що хочу сказати, дві голочки було в наборі, я використовувала взагалі одну голочку, вишивала все одною голочкою, друга в мене новенька, гарненька, тією я не користувалася. У нас було, були отакі напівбусини блакитні. Їх на кожному клиночку треба по п'ять штук. Їх ішло чітко двадцять п'ять. Жодного в залишку не було. Тож, обережно, щоб не губили. І одна, як я вже казала, одна, е, один дзвіночок і одна деталька підвіски. Ось вона наразі, ось видно в пакетику, ось ця підвісочка. Теж чомусь положили про запас. І, звичайно, залишилася бісерна мононитка. Ось така. І залишилось досить таки його багато цієї ниточки. Я використовувала, я її не жаліла. І я ж кажу, що ще дуже такий досить добрий запас мононитки. Мононитка завжди пригодиться. І, класно, що є залишок. Так. Ось такий ось фініш. Їдемо далі. Далі, далі я довго думала, показувати вам чи не показувати, але, в принципі, це вже готова річ, зібрана. Єдине, що, так, ось це пендібуль, не буду довго тримати інтригу. Єдине, що мені дуже б хотілося сюди ще зробити бантик зелений.
і е, зробити підвіску китичку. Робити сама я її не хочу, я хочу купити і прикріпити, але наразі її в мене немає, і тому, коли я його пришию, я не знаю. Стрічку я купила, я вам розказувала і показувала, але вона нуль шість міліметрів, нуль, так, шість міліметрів стрічка, і вона досить таки широка, це дуже така тендітна, ніжна, маленька річ. Ось видно, яка вона маленька. От, і той бант, він такий, ну, ну, завеликий і негарно. Хочу стрічечку нуль три. Як тільки я її знайду, куплю, тож зразу і зроблю додатково бантик і китичку. Наразі вона в мене виглядає ось так. Дуже класна підвіска. Оця, ось. Це з Аврори. І я коли купувала, думаю, на що я її купую, куди вона мені піде. І я вам хочу сказати, дуже класний колір і багато до чого він підходить. От, і до пендібуля до мого він теж класно підійшов, пасує. Ось так виглядає з другого боку. І ось так ось виглядає з цього боку. Дуже класна річ, така цікавинка. Куди я її діну, я не знаю. Буде вона в мене, звичайно ж, підвісочкою, але куди, я наразі ще не знаю. Дуже вона м'якенька, можна використовувати як гольничку. Ну, побачимо. Підвіска є, а призначення ми їй придумаємо. І тому у свій блокнотик я можу, сама приємна така річ, можу викреслити чарівний дзвіночок. Ось так. Круто, правда? Класно. І наразі у мене тепер п'ять завершених робіт з дев'ятнадцяти. Ну, звичайно, я, мабуть, все під ноль не вишию, все не зроблю, але все ж таки гадаю, що за рік мають бути хороші результати. Так, класно так. Саме класний процес взяти і ви-, викреслити.
Так, і зараз покажу вам дуже-дуже очікуваний мій фініш. І ось моя відшита повністю султана. Турецька красуня. Ось так ось вона виглядає. Я її завершила двадцять п'ятого квітня, а розпочинала двадцять шостого квітня. От як у мене прикольно вийшло, що я її завершила, якраз розпочинала на своє день народження, а завершила якраз перед днем народження. двадцять шість тисяч сімсот хрестиків і півхрестиків, ну це по марафону в хрестиках відшито. Я її попрала вчора, попрасувала. І тепер моє завдання пришити всі смарагди, всі прикраси. Як це буде, я ще не знаю, якою ниточкою. Буду розбиратися, дивитися, що нам показує схема, тому що, почитавши вчора інструкцію, там зовсім нічого не прописано. Взагалі нічого. Тож буду дивитися, що, що каже схема. І хочу, мабуть, з понеділка. Так, моє відео плавно переходить на плани на слідуючий тиждень. Тож, буду пробувати пришивати всі декоративні прикраси. Буду відшивати свою іграшку, е, іграшку травня, можливо, я її навіть у квітні завершу, і це буде дуже прикольно, дуже класно. От, і у мене є розпочатий уже набір «Сакуровий сад». Там, до речі, відшила я п'ятдесят шість хрестиків. Рахувати мені не хотілося, а знайшла я перенабір. І це дуже добре, бо по перенабору, в усякому разі, я буду вишивати по паперовій схемі, а замальовуватиму відшиті хрестики по, по сазі.
Ось, тому що рахувати хрестики важко, не замальовуючи паперову схему, а замальовувати я не хочу. Тож, наразі ось так. І так як у мене, можна сказати, один фініш великий, ну, фінішом я його ще не вважаю, не вважаю, тому що хочу зробити всі прикраси, зробити все повністю, тоді вже буду вважати реально фінішем. Так, а так як в мене дзвіночок фініш уже вийшов, тож моя доня обрала мені слідуючий процес. І будемо працювати над от такою цукеркою. Вже багато відшито таких цукерок. У мене доня теж відшивала і робила майстер-клас по збірці цієї цукерки. Є навіть відео на YouTube. І давайте заглянемо, що там є, хоча вже всі знають. Я думала, що я сюди не заглядала, але я сьогодні роздивилася, що тут уже пломба зірвана, і значить я сюди вже заглядала. Хоча, чесно кажучи, ну не пам'ятаю я такого. Ну, все можливо. Набір для вишивання об'ємного декору. Так, Golden Key. І що ми маємо? Ми маємо інструкцію. Інструкція по збірці. Так, схема не буду показувати всю. Та хоча, ну, не буду. Ось шматочок вам покажу. Вона досить таки недрібненька, комфортна для очей. Ось така заготівка. Така. Ну, хоча я, я думала, вона тонша навіть буде, вона таки нормальна. Не зовсім тоненька, але не, не така, як я думала. Так, у нас є отакий ось чоловічок. Це він нам для того, щоб ми е, знали, де перед буде, де зад. Ось, коли ми відшиємо повністю іграшку, потім ми його відріжемо, він нам не буде потрібен. А наразі він нам як підказка йде.
Ну, тут ніби й небагато вишивати, думаю, я швиденько справлюсь, ну, а там будемо бачити. І що в нас є іще? Є в нас така планшетка, вона пластикова. Прикольна така пластикова. І пронумероване, ось вибиті, прямо зовсім зовсім вибиті циферки один, два, три, чотири. Тут три кольори бісера. До речі, ага, номера бісерів теж вказані. Це у нас іде дев'яносто сім нуль дев'яносто червоний, його тут найбільш, це основний колір. Золотий іде вісімнадцять сто дванадцять, але мені здається, що він буде облазити. Його тут небагато. Ну, будемо обережно вишивати, дуже не мацати його, щоб менше облазив. І сорок шість сто два. Дуже красивий білий колір, він мені дуже подобається, сорок шість сто два. Його теж багато, але ніби мені так здається, трішечки менше, ніж червоного. А можливо і ні. Можливо, однаково. Так, два такі, ну, все, все рівно мені червоного, ніби здається, більше накидали. І стрічечка із колечком. Це буде підвіска, а це будуть у нас отакі ось бантики із стрічки. Цукерка зав'язуватиметься. Ось так. Нарешті в мене буде знову. Це другий процес за цей рік бісерний. І це добре, бо за бісером я скучила. Бісера я вишиваю останнім часом зовсім мало. Тож, буде мені як відпочивалочка цей набір. Ось такі в мене плани. Продовжуємо вишивати хрестиком, розпочинаємо вишивати ось таку цукерку. І працюємо, працюємо далі. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!